Китайгородська громада знаходиться на півдні Хмельницької області у Кам'янець-Подільському районі за двадцять два кілометри від районного центру і займає площу майже сто вісімдесят сім квадратних кілометрів. Громада розвиває різні напрямки зеленого туризму. В них багато планів і багато вже надбань. І сьогодні герої програми «Особлива думка» – голова Китайгородської громади Юрій Безродний та голова Олексіївської громади, що на Харківщині, Анатолій Страхов. В майбутньому громади планують активне співробітництво, яке буде взаємовигідним та ефективним. Стосуватиметься розвитку інфраструктури, туризму. Інші напрямки ще визначатимуть. Вітаю! Сьогодні у нас в гостях голова Китайгородської територіальної громади, що на Хмельниччині, Юрій Васильович Безродний. Добрий день. Також сьогодні ми вітаємо Анатолія Анатолійовича Страхова, голову Олексіївської громади.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ну, перше запитання до вас, Юрію. Ваша громада знаходиться в чарівному куточку на Поділлі. І у вас дуже багата така культурна спадщина. Розкажіть трошки про ваш край.
Ну, наш край такий дуже-дуже туристичний, тому ми, у нас планів багато на те, що ми розбудовували туристичну галузь. Тому ми також після того, як ми говорили з Анатолієм Анатолійовичем деякі плани, щоб спільно ми могли також залучати і грантові кошти, і державні кошти, і власні кошти, щоб ми могли розбудовувати нашу туристичну галузь. Гарна, гарна робота Анатолія Анатолійовича в плані розвитку територіальної громади. Багато-багато напрацювань, і ми деякі питання також собі занотували і будемо втілювати їх також в себе на території громади.
Анатолій Анатолійович, а ви були в гостях на Поділлі? Були взагалі, бачили той край чарівний?
Ну, взагалі був, але, на жаль, проїздом, тому я сподіваюся, що в найближчий час ми з делегацією від нашої громади також зможемо відвідати Китайгородську громаду, і ми вже запрошення отримали від Юрія Васильовича, за що ми і дякуємо йому.
Так.
Ну, ось таке побратимство, яке планується між вашими громадами взагалі, от ви вважаєте також, що може стати підґрунтям взагалі для розвитку культурного такого напрямку, так?
Думаю, так.
Ваша думка.
Думаю, так. Ну, на жаль, якщо ми візьмемо практику наших громад, то всі знаходяться зараз в пошуках якихось грантових коштів з різними закордонними державами, з різними громадами, які розташовані за межами нашої держави. І, на жаль, на сьогоднішній момент ми якось підзабули, що в нас є свої власні ресурси наших громад, що ми можемо розвиватися, спілкуючись і співпрацюючи з громадами в нашій державі, і достатньо непогано розвиватися. І ми, нам, по-перше, нам дуже приємно вітати Юрія Васильовича і Китайгородську громаду на нашій території, на території нашої громади. Ми задоволені тим, що в нас є відповідний також вже напрацьований досвід, яким ми можемо поділитись, і він зацікавив наших партнерів. Також ми хочемо в найближчий час поїхати, подивитись на Китайгородську громаду, на їх досвід і прийняти щось для себе взяти. Крім цього, на сьогоднішній день ми вже вийшли на етап підписання угоди між нашими громадами по співпраці. А саме це туристична галузь, як сказав вже Юрій Васильович, і у нас є там напрацювання щодо відпочинку дітей нашої громади на теренах Дністра. По-друге, це є напрацювання по економічній сфері в галузі наших, наприклад, комунальних підприємств або кооперативів, але це згодом пізніше ми про це скажемо. І взагалі, ну, є багато нароботок, і нам потрібно, як кажуть, сісти з олівцем, якщо казати відверто, і кожна громада і разом зробити розрахунок. І ми повинні на сьогоднішній день розуміти, що вигідно Китайгородській громаді, що вигідно нашій громаді. І в нас багато є напрацювань, які, я думаю, що ми зможемо реально втілити в життя. Яким чином ми будемо корисними один одному, ми вже, в принципі, розуміємо. Як кажуть, сідаємо, обраховуємо і вперед. Я думаю, потенціалу достатньо у нас багато, і було б бажання і наполегливість, і все у нас вийде. Ну, а згодом подивимось на результат.
Юрію Васильовичу, таке питання до вас. Взагалі, як ваша громада пройшла ось цей шлях децентралізації? Які були труднощі, як ви їх долали?
Ну, ми одні з перших в Україні. У дві тисячі п'ятнадцятому році це було добровільне об'єднання територіальних громад, але також були певні перешкоди, в тому що районна адміністрація створила такі перспективні плани, і вони були проти нашої громади, щоб так як Окрема громада була. Але ми також були, їздили делегації до обласної ради, обласної адміністрації, і спільно з нашими депутатами все ж таки нам дали шанс, дали змогу бути самостійні. Ну і з тих пір ми об'єдналися. Жителі це відчули. Також це були капітальні ремонти і доріг, капітальні ремонти закладів культури, також і шкіл, певні такі.
Ви також в грантових програмах берете участь, так?
Е, ну, да, беремо в грантових проєктах участь, багато подаємо, але не завжди вдається отримати бажаний результат.
Виграєте?
Але в цьому році у нас, я думаю, що все вдасться, і ми все-таки реалізуємо один проєкт.
Ваша колега вже зізналася, що то проєкт стосується навчального закладу, що ви виграли.
Так, так.
Такі значні кошти будете. Що там планується взагалі робити?
Ну, практично там все буде, я думаю, що все з нуля. Капітальний ремонт даху, система опалення, система каналізаційна, також класи, обладнання, закупівля обладнань, і утеплення, і повністю все, все, все.
Великий об'єм робіт.
Так.
А взагалі скільки дітей у вас в громаді мешкає?
Ну, в громаді небагато дітей, двісті двадцять дітей. Тобто два ліцеї і одна гімназія.
Ну і взагалі-то територія громади – це невелика у вас громада порівняно з Олексіївською. От як вона територіальна?
Так, невелика громада.
Угу.
У нас налічується чотири тисячі населення, тринадцять населених пунктів. Ну і територія також невелика, але вона компактна.
Компактно.
Компактна, тому що центральна садиба наша і всі кругом неї розташовані. Якщо, наприклад, від крайнього населеного пункту до іншого крайнього населеного пункту, це десь біля двадцяти кілометрів.
От що стосується укладання угоди. А вже давно так, така практика в Україні існує, вже сотні угод підписано. І скажіть, ви якусь стратегію таку конкретну вибудовуєте взагалі довготривало, от так поетапно, на що буде звернена увага, чим ви будете займатися, якийсь такий графік? Ну, чи, може, плануєте тільки?
Підписання з Олексіївською.
З Олексіївської, так.
Так, ну є вже у нас деякі напрацювання з Анатолієм Анатолійовичем. Я думаю, що це буде довго, довгострокова. Також, бо ну, такі плани, які ну, задуми, вони так швидко не реалізовуються. Ну, я ж кажу, ми вже працюємо в цьому плані і ми вже готові навіть на протязі цього місяця оздоровити дітей з Олексіївської громади, щоб вони приїхали і ми там провели їм такий оздоровчий табір, організували, і вони могли Оздоровитися і отримати масу задоволень, приїхати.
А яку кількість дітей ви можете оздоровити?
Ну, ми ще будемо попередньо узгоджувати, ну десь біля тридцяти дітей ми готові прийняти і розмістити їх.
Що ви для себе взяли з Олексіївської громади? Що ви будете запроваджувати?
Ну, дуже багато цікавих ідей тут, тут є, ну, в громаді. Це соціальне таксі, соціальне, соціальний автобус, також деякі плани там в структурі виконавчого комітету громади. Я думаю, що ми це все в себе будемо потихеньку реалізовувати. Це дуже цікаві, дуже цікава і потрібна справа.
А як у вас транспорт організований між селами?
І є певні також проблеми населених пунктів, якщо в деяких більш-менш нормально, а в деяких є, що автобус курсує десь три-чотири рази на тиждень. І це є проблема.
Зрозуміло. Що стосується от саме Олексіївської громади, окрім туристичного напрямку, що, можливо, ще ви розглядаєте? Чи потрібно поїхати, подивитися, познайомитися, і тоді, може, ще з'являться якісь моменти?
Ну, по-перше, то, що ми бачимо зараз вже, крім туристичної, крім культурної, культурного обміну, ми ще можемо побудувати спільне, ну, назвемо його підприємством, або спільну співпрацю. Це ще на етапі вирішення, як це, як цей проєкт буде у нас називатись, щодо використання наших ресурсів громади і виготовлення. Ну, зараз рано про це казати. Ми розмовляли на тему переробки сільськогосподарської продукції. І ми повинні на сьогоднішній момент, і для цього ми, сподіваємось, в найближчий час поїдемо вивчати Китайгородську громаду, і ми повинні вивчити ресурс для того, щоб ми на сьогоднішній момент могли, я про це вже казав, щоб ми могли бути, ну, з порозумінням того, чим ми можемо бути корисними. Ми розмовляли по створенню спільної переробки сільськогосподарської продукції, називаємо так. Але більш детально, я думаю, що всі ці поїздки ми будемо висвітлювати, і якщо, як кажуть, будуть з'являтися нові ідеї і нові плани, і шляхи їх реальної реалізації, тоді ми будемо це все озвучувати і доносити до наших мешканців наших громад. Я думаю, буде це цікаво і Китайгородській громаді, і Олексіївській громаді також.
Це саме якесь спільне підприємство буде таке.
Так, так, так. Спільне підприємство, але є питання, комунікація яких ресурсів буде використана. Або це е, наші кооперативи, або це наші комунальні підприємства. Ну, це все згодом ми, е, це все згодом ви побачите.
Треба залучати людей також, так?
Так, зрозуміло.
Це робочі місця певні.
Зрозуміло. Ну, зараз рано казати про кількість робочих місць, але тим не менше, що певна кількість робочих місць з'явиться що в Китайгородській громаді, що в нашій, в нашій Олексіївській громаді.
Дякую за розмову. Така вона була в нас плідна, недовга, але дуже плідна, бо ви тільки на початку свого шляху, вже у вас є якісь напрацювання, але все ще попереду буде все допрацьовуватися і уточнюватися.
Так.
Тож підпишемо прямо в студії, так?
Так.
Угоду зараз це зробимо.
Будь ласка. Там три.
Угу. Все, нічого не було.
Так.